Встань і йди, як Бог кличе чоловіків вести сім'ю. Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Ось кілька біблійних прикладів, коли Бог закликав чоловіків залишити рідне місце, узяти з собою сім'ю або йти самому в іншу землю. Це часто було пов'язано з Божим покликом, випробуванням або обітницею. Перше. Авраам, книга Буття, 12 розділ 1-5. І сказав Господь до Авраама: «Вийди з твоєї землі і з місця твого народження, і з дому батька твого до краю, що я покажу тобі. І взяв Авраам Сару, жінку свою, і Лота, сина брата свого, і рушили, щоб іти до ханаанського краю». Бог кличе Авраама залишити рідну землю і взяти сім'ю, дружину та племінника Лота, щоб іти до обіцяної землі. Друге. Яків. Буття 31:3, 17, 18. І сказав Господь до Якова: «Вернися до краю батьків твоїх і до рідної своєї, і я буду з тобою». І встав Яків, і посадив дітей своїх та жінок своїх на верблюди, і повів усю худобу свою. Яків виводить свою велику сім'ю з Падану до Ханаану, згідно з Божим повелінням. Третє. Мойсей. Вихід 4, 19, 20. І сказав Господь до Мойсея в Мідіанському краї: «Іди, вернися до Єгипту». І взяв Мойсей жінку свою та своїх синів, і посадив їх на осла, і вернувся до єгипетського краю. Бог посилає Мойсея назад до Єгипту, і той бере сім'ю з собою. Четверте. Йосип. Матвія 2, 13, 14. А коли вони відійшли, ось ангел Господній з'явився в сні Йосипові та й говорить: «Встань, візьми своє дитя та його матір і втікай до Єгипту». Бог через ангела кличе Йосипа з Марією Ісусом у Єгипет задля безпеки. П'яте. Ной. Буття 7:1. І сказав Господь до Ноя: «Увійди ти та весь твій дім до ковчега, бо тебе я побачив праведним перед лицем моїм». Бог не кличе Ноя в нову землю, але велить вивести сім'ю в ковчег, у новий шлях життя. Ці приклади показують, що Божі поклики часто передбачали не лише духовне, а й географічне переселення, і майже завжди це включало відповідальність чоловіка за свою сім'ю. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!